Три дні на базі Луцького педагогічного коледжу тривав волейбольний турнір серед дівчат «Volyn зустрічає друзів». За першість змагались студентські команди з Київської, Львівської, Тернопільської областей та три з міста Луцька.
Уже в тридцяте заклад вищої освіти Луцький педагогічний коледж збирає команди друзів на волейбольний турнір. Цього разу, не дивлячись на обмежену кількість команд через війну в Україні, боротьба за першість була, як завжди, на такому турнірі надзвичайно напруженою. Уже після першого ігрового дня у лідери вийшла збірна Луцького педагогічного коледжу та обласної дитячо-юнацької спортивної школи. Саме між цими командами і відбувся один з найцікавіших поєдинків у другий день турніру. Майстерна гра рівних суперників стала справжньою насолодою для шанувальників волейболу. Обмінявшись почергово перемогами, сильнішого визначила третя партія. Практично усю гру команди утримували рівний рахунок. І лише наприкінці господарі майданчика поступились більш досвідченій збірній відділення волейболу обласної дитячо-юнацької спортивної школи.
Ми йшли в очко в очко, і ми, здається, ми вже дуже переживали, і цей забитий останній м'яч дуже боїшся його, і зробити помилку боїшся. Я думаю, що ми програли суто на своїх помилках. Це були найсильніші суперники. На жаль, ми програли, але мені дуже сподобалась ця гра. І я тільки маю позитивні емоції від цього турніру.
Красиву конкурентну боротьбу показали усі команди-учасниці змагань. І за результатом третього дня однакову кількість очок набрали відразу три збірні – Луцького національного технічного університету, Білоцерківського гуманітарно-педагогічного фахового коледжу та Тернопільського фахового коледжу, що говорить про сильну підготовку команд. Тож в підсумку бронзовими призерами тридцятого ювілейного турніру з волейболу серед дівчат стала збірна Білоцерківського гуманітарно-педагогічного фахового коледжу.
Того разу ми зайняли четверте місце, а цього разу в нас була планка зайняти третє. І ми це зробили.
Третє за усі тридцять років змагань другими стали студентки закладу вищої освіти Луцький педагогічний коледж, які до цього двадцять сім разів були чемпіонками. Як зазначає тренер команди і головний організатор турніру Володимир Тарасюк, звісно, бажали перемогти, але програли сильнішому супернику.
Сьогодні тридцятий ювілейний турнір. Переможцями стали обласна дитяча юнацька школа, яка в складі налічились кандидати в майстри спорту, кандидати в збірну України Ю вісімнадцять. Ну, все-таки, незважаючи на це, наша команда показала гарну гру. В свою чергу команда отримала дуже таку велику, сам великий досвід в цій ігрі.
Титул переможця здобула збірна обласної дитячо-юнацької спортивної школи, які виграли усі поєдинки, лише одну партію програли господарям турніру. А кращим гравцем команди визнали Надію Вакулюк.
Я дуже рада, що ми стали переможницями цього турніру. Сама важча для нас була гра це з Луцьким педагогічним коледжем.
Е, Ми, вони змогли виграти в нас, взяти в нас одну партію, але дві останні ми забрали своїми силами.
До ювілейного турніру організатори спільно з фондом Ігоря Палиці «Тільки разом» підготували багато особистих спортивних нагород для кращих гравців, аби у них залишились приємні враження про змагання і бажання продовжувати тренуватись.
Фонд Ігоря Палиці тільки разом радо долучився до уже тридцятого ювілейного турніру «Volyn зустрічає друзів». Дівчата показали дуже гарний, гарний рівень підготовки. Вони виборювали свою перемогу насправді до останньої хвилини. Запекла боротьба. Ми вітаємо переможців, ми бажаємо тим, кому трішечки не вистачи, не вистачило балів, не здаватися, займатися, тренуватися і досягати вершин у цьому виді спорту.
Хороші сильні традиції дають чудові результати. І сьогодні бачимо, як потужно у закладах освіти розвивається спорт. Ольга Яцюк, Неля Прокопчук для новин на часі.